Что, Машу отправляем в спортивный лагерь. Уже вроде бы как собрались. Батьки. Ну все, теперь можно недельку пожить своей жизнью, можно сказать. Сегодня у нас вторник, тринадцатое. Поедем сейчас, съездим в Трускавец. Прокатимся. Спешащий. Їде спереді КамАЗ, везе щось типа шифера. И за нами уже такая пробка. Сейчас как пойдут вот эти все на гору. Будет цікаво.
Precious and fragile things get attached, things get broken. I thought we'd met, but words left unspoken left us unwritten. There was so little. Angels with silver wings.
Вот там горы, оно не видно, конечно, но вот там Карпаты. Буквально пару десятков километров. Так, сейчас вот тут поворот на Дрогобыч, Трускавец. Мы поедем через Дрогобыч. Мы, я этой дорогой никогда не ездил, первый раз. Украинское село отличается. Потому что вот у нас вот западные кладбище, місцева церковь. Сколько храмов похожие, да, они такие? Смотри, там вот такие старинные, вот замок такой. Лошадки стоят, ось диви, які гарні. Церквушечка. Так это, як називається це село? Еще очередная церковь.
Эти серпантины. Мы поближе к горам уже подъезжаем. Смотри, какой видончик. Українське село. Так гарно, ще такий день гарний. Здесь уже другая природа. Красиво едешь. Уже хвойные такие деревья. Дорога классная. Вот, мы ближе, ближе к горы подъезжаем. Це що, Прикарпаття, ще один храм. Це кольцо якесь якраз на там Стрий, на Дрогобич. Дрогобич вправо, а нам ось лопатки стоять, а нам прямо. Ось вже гори. Ось справа Дрогобич. Ми туди не, не будемо, не заїжджаємо, але іншим разом. Цікаве. Все, до Трускавця нам десять кілометрів. Так, три кілометри до Трускавця. Нема машин?
Ну, поїхали.
Вот еще. Мы официально в Трускавце. Первый раз загадываю желание. Да, прямо. Курортний, курортний, курортне місто. Мережа готелів тут ось триста шістдесят п'ять, одні готелі. Ось автобус стоїть, Київський аеропорт. Корона. Нам надо вот в тот дом, в новобудову. А мы <laughs> заехали хрен знает куда. Горит Фольсаж. Сьогодні намив його. Дуже гарний такий.
Ви хочете їхати чи ви ще йдете погуляти?
Та ні, ми ще подивимось. Ось такий вид на Трускавець.
Ну, ви перший раз чи ні? Перший раз, да?
Гори.
Може, вони розтаяли трошки, бо ну, в машині.
Ось. Мансарда така. Як правильно називається? Мансарда чи як?
Угу.
Такий вид. А от кухня. Зразу така, типу, знаєш, витяжка, так? Чук-чук.
Угу. Угу. Кондиціонер.
Що тут нема світла? І лампочка чи що?
Нема світла?
Ну я не знаю, ну дивись.
Є.
Ні, в туалеті.
В туалеті там отаке світло.
Ага.
Тут ручне. Це поки що.
Душова кабінка.
Завтра ми переставимо ванну.
Прикольно. Тут вообще потолки такі.
Угу. Угу.
Можна навіть другий поверх такий кровать <laughs> зробити.
Угу.
Да, і вид такий.
Вона звикла, якісь там зауваження може робити, тобто треба з нею вживатися. От, а я вже привикла, що я дванадцять років вже живу окремо, ніхто мені не дозволяє. Тобто, ти шапку взяла, а парасолю взяла, а тобі виходити треба з маршрутки через п'ять хвилин. Він так дивиться. Ну, то такий.
Готель Трускавець. Ставив тут машинку. Зараз пройдемось. Угу. Прикольно так.
Угу.
Дійсно, як Європа.
Дуже гарно.
Ресторани, ось така вулиця. Все тут ухожено все.
Збудували.
Тут таке, знаєш, типу, більш-менш сучасне, хоча це таке двохтисячні роки.
Це Міротель, от якраз на який ми дивилися.
Це старе, а це ще радянське взагалі.
Чи це не він? Так.
А тут вже нова будова.
Він же раніше був такий плотний. Я пам'ятаю, як він
Святий Іван Павло.
Що?
Хочеш то?
Я не буду взагалі. Вероніка буде.
Ну я хотів перше, перше шоколадне, а потім, якщо ти хотіла заїдання, то нам туди.
Ти хочеш морозиво?
Добрий клас там для дітей.
Тут що зараз ярмарка?
Дуже гарно і затишно тут так. О, ще й погода така, як в сказці. Санаторій, санаторій, ресторан.
І ми теж рожеве. Будемо що швидше з'їсти? А чого?
Основна мета терапії Неурак спрямована не тільки на оптимізацію роботи нервової і м'язової системи, а й на відновлення організму загалом.
Бювет. Тайський масаж.
Тут дитячі розваги, машинки там всякі. Ми брали, каталися.
Дівчинка з рогатки стріляє.
Йдемо зараз на
Ось в таких хатках тут була, типу, ну, скважина така, вода була.
джерела.
English. Блін, супер, конечно, да.
Чи ви ще не дивилися?
Де?
Ну, на самокат.
Та ні, просто що. м,
Вона так курок ловить за одною рукою за хвоста, другою так за голову. Білку ще піднімає. З котами тіскається.
А там є десь лавочки трошки вищі, можете культура молодого митця.
Я думала, що Леся тут зробить. О, зачіску.
Молодий митець.
Білочки тут повсюду. Глянь, там теж білочка.
З другого боку треба пам'ятник Міцкевичу фотографувати.
Це.
Такі столики.
Бачиш, такі відголоски радянського.
Качки, лебеді.
Є качки, йди зніми качок. Ти? Лебеди, качки.
Вона була задоволена, навіть до кордону ніякого не тут. Я щось не бачила їх ніколи.
Та ясно. А ти коли тут була?
Я бачила одну зазвичай. Так, о, дивись, лебедь.
О, вау, яке воно гаряче, акуратно. Дівчинка. Тась, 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 тась. Тут і сонечко. А, це ворого. Вау! Круто! Ти молодець!
Duck Lakes. Блін, я, я в восторге. Трускавець мені дуже подобається. Гарне таке місто.
І лінії, це для них це взагалі вони не ходять навіть.
Бач, це джерело називається Ю, Юзя.
Люди.
Супер. О, там є водичка якраз. Зараз посмакуємо.
А я ще читала.
Що це за вода, розкажи? З гліцерином?
Корисна для шкіри.
А, її умивають.
Іди помий руки, умийся.
Можна і душик прийняти.
Ах, хорошо. Ну, пити її не можна. От приходять люди, умиваються, беруть з собою.
В неї смак такий гіркий дуже.
Супер, а тут така умився і посидів такий.
Я такий прям
Лис.
<laughs>
Лис.
Перше дають воду, коли ти е, живеш в якомусь модному готелі, і тобі звідти дають карточку. Так просто тобі не дають воду.
А,
Навіть за гроші її не продають. О, а тут зараз сьогодні при...
тут такий катран, да, там шахмати, шахи грають, нарди.
Угу.
Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому серцю просто земного життя. Життя. Нехай не радше впаду знов, і мені
Тут теж добрий млинець якийсь морозиво. Це що, типу путівки якісь? Туроператор. Сувенірочка. Туалет не хочеш? Вже такі магазинчики. Карпатські чаї, такі сувенірочки. Шкарпетки. Сонже. Пінгвіни якісь, гриби. Оце класна футболка, так? Що, приїжджайте в Трускавець. Трускавець завжди вам буде. Макс каже, що це був якесь саме круте місце до війни. Тут тусовки якісь були в цьому отелі, тут клуби. Супер. Опа. Ввечері тут взагалі круто, кажуть.
Але жарко, круто.
Гарно. Ті м'ячики не змінні, то що Владислав такого дітей.
А його
Знаєш що? Не роздрукувала. У них там шрифту такого немає, до мене не підтягнуто.
А в тебе що, е, флешка чи що?
На флешці є.
Ну, я пішла трохи.
Гарно тут. П'яна вишня. Що, Макс, дякую тобі, що таку екскурсію нам зробив.
Будь ласка. І тобі запрошую в такий.
Що пішли. Гарно, да, йдеш так вообще таке маленьке містечко, але дуже приємне, дуже гарне, дуже затишне.
Угу. Ти просто я тут не боюся, що мене зловлять і дадуть пізди. Тут просто я ну, тут вже не будуть давати пізди.
Курорт. Курорт Трускавця ось такий.
Але це місце, де ми пішли, я єдине, що його просто пізнаю.
Скільки?
Бачив, як люди жили двісті років тому, Нафтуся.
Черга до Нафтуся, джерело Нафтуся, джерело Фердинанд,
Комунальні оті, ну, не гірки, а як
Таке дерев'яне тут все.
атракціони, типу, да. Тут уже того будинку нема, а церква залишилась.
Угу.
Я по церкві впізнала.
А тут, тут ще по-польськи, так, написано?
Марія, ну там Трускавець, Дубровка.
музичний павільйон, джерело Юзя, джерело, ох, скільки їх багато. Ось привезли
А що ти її з собою не береш?
Хочу, не хочу.
людей
Не хочу, бо вона мені зараз.
Та що ти його не береш, там тут ні разу не було.
відпочинок десь, десь їздили. Опа. Кого ти стоять?
Ні.
А що тут платно чи що?
Я не знаю.
Ні. Та ні тут. Є.
Підходь, перейдеш просто через дорогу, ми тебе з дороги занесемо.
Хвіст хіба
Ось така ярка рукавичка. Ось таке мажорне містечко. Такий під'їзд гарний. Заходь. Ось така тераса. Дуже така <laughs> гарна. Пішов, погуляв по місту, прийшов з таким видом на Трускавець, відпочиваєш собі на курорті. Гори ось.
Супер. Дуже мені сподобалось. Тут дуже таке місто контрастне. Ярко так. Багато переселенців. А російську мову чутно.
Я не знаю, де тут виключається.
Виключи. З ковбаскою, з помідорочкою. А тоді цю шоколадку будеш?
Макс зробив такі канапки гарні.
А ну відійди, дай я сфоткаю.
Так, вечеря така.
Китайський, китайський той рушничок.
Фу, йди звідси, йди.
Ой, да, бачиш, воно ж вся воно з...
Завтра там є статуя Христа Ісуса. Така, як на, в Ріо-де-Жанейро, так? Наподобі. Дуже гарне місто. Мені кажеться, це топ для життя.
Що просто береш два грами.
Все сюди везуть, щоб закупитися продуктами, то правда.
Ну, всі на свій голос. Нічого не
Та то нічого, боже, і так то, що не помирати.
Собачка маленька.
Мама, я до собаки гавкаю.
То твоє волосся все?
А я ж тут сижу, його перед жінкою натрусила вже.
Дуже гарне місто.
Ні, але то твоє, типу, не народжене, так?
Ні, моє, так, так.
Твоє.
Хоч би позвонила десь.
Мам, бачиш, я твій кіт?
Давай,
Коли ви ще побуваєте в Трускавці та ще й на терасі?
Ну так, ніколи.
Так, а, а ми коли останній раз теж не невідомо.
Так. Гарний такий краєвид дуже.
Зараз я маю
Ні, я не хочу, я не люблю виноград.
Гори.
Ну, ну, я люблю, але не так, щоб прям їсти.
Ні.
Трускавець на закате вже пол девятого.
У мене що є, що немає. Ну, я прям дуже
Сейчас уже будем ехать
Приїжджайте ви до нас, може, хочете там побувати. У нас є вільне ліжко.
во Львов. Пять террасы.
Вільне ліжко.
Як?
Та велике ліжко, що там в великій кімнаті, воно вільне.
Дякую.
Мала спить на одному маленькому.
А ви не крутили?
Дуже гарно.
А що?
А? Не розкрутили нічого.
Ви хотіли його. Ми спочатку двох спали.
Там її ляльки лежать, кукли реборни. Вона їх любить, там щось з ними грається, і вони там сплять у неї. І все. А ми там сплять в маленькій кімнаті і все.
Ну що, все, їдемо додому. Камера на рух.
Давай селфи.
Такий сучасний ліфт.
Что-то уже такая пьяненькая, думаю, что такое.
Ага. Что, сейчас до Львова. Не знаю, полтора часа где-то будем ехать. Часов десять будем.
Вот там вот будет влево. По кольцу прямо.
семьдесят девять километров остается до Львова. Мы выезжаем с Трускавца. Но мы еще, может, вернемся, заедем потом.
Обережно, смотри, едет машина.
Может, в Карпаты поедем. Посмотрим.
Так, прямо.
Да, мне очень понравилось. Круто. Чисто для жизни Трускавец.
Ну.
Опять этот місток по пути. И опять червоный свет, и опять мы перші.
А, так, подожди. Машина.
Юля кайфует, да?
Чтоб самому себе завидовать. Почти не верить и завидовать.
Embrace, I'm falling from a distant star. Come back, compelled because of love. I'm caught between two different worlds. I long.
Я на природе, а любовь, она приходит и приходит, но когда я остаюсь один, я ощущаю вроде.
Мне нужна перезагрузка, ты знаком с этим чувством. Давай угорать и не будем о грустном. Это безумство, это безумство. Мне нужна перезагрузка, ты знаком с этим чувством. Давай на кровать, там, где нас не
Это на удачу.
Да, по пешеходному.
Да.